Привіт, друзі! Буває, побачиш вишиту роботу і хочеш її повторити сам, але інколи стикаєшся з труднощами і результат розчаровує. Зараз я говорю про проблему, з якою стикалися, напевно, всі – затягування вишивки. І сьогодні я поділюся порадами, які зрозуміла на власному досвіді, як позбутися затягування під час вишивки бісером. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію. А зараз про все по порядку. Якщо ви початківець, перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на тканину, на якій нанесений малюнок. Зазвичай це може бути габардин, домотканне полотно або атлас. Отже, якщо це габардин, це ідеально підійде для початківців, щоб не затягувати вишивку. На другому місці я б поставила домотканне полотно, ось для прикладу. І найважче, на чому вишивати, звичайно, це є атлас. Ось для прикладу я вам показую свою одну з перших робіт, де я дійсно робила ось такі негарні затяжки. Знайшла її, щоб показати для прикладу. Далі нитки. Це також дуже важливо. Головне вибрати правильну нитку. Що я маю на увазі? Використовувати тільки нитки спеціальні для вишивки бісером. Не використовувати звичайні нитки та не рекомендую використовувати мононитку, особливо для вишивки на атласі. Ось ця вишивка, яку я виконувала на атласі, і саме за допомогою мононитки. Ось ви можете бачити, як чітко видно всі затяжки, що є абсолютно некрасиво. Тому тільки спеціальна бісерна нитка. В чому її відмінність? Вона більш еластична від звичайної і, звичайно, вона тоненька та міцна. Рекомендую в процесі роботи калібрувати бісер, тобто відбирати бісеринки неправильної форми. Для чого? Щоб не деформувати малюнок. Адже коли попадаються якісь бісеринки неправильного розміру або форми, вони можуть перекошувати та спотворювати малюнок. Тому, щоб малюнок лягав ідеально, необхідно відбирати браковані бісеринки. При вишивці бісером зашивка може бути або повна, тобто малюнок повністю вишивається бісером, або часткова, тобто залишаються місця, де видно тканину. Якщо ж це повна зашивка і це є картина, то в принципі затяжки не так помітні, адже помітно буде лише малюнок бісерний. Якщо ж це є вишивка часткова, зашивка часткова, то тут дуже важливо не затягувати саму ниточку, адже ці всі затяжки будуть добре видно.
Перед початком роботи рекомендую підготувати заготовку, тобто вона має бути рівна. За необхідності її необхідно випрасувати. Для чого? Щоб ви чітко могли гарно і рівненько викладати бісеринки. Далі, наступний момент є, як ви тримаєте роботу і дивитися в процесі вишивки за тим, чи нитка не затягується. Старатися роботу тримати зручно, але і не перекручувати її, не згинати і не зминати. Тобто акуратно скручувати з одного боку. Це важливо, і ви тоді можете чітко відслідкувати, чи ви нитку затягуєте, чи не затягуєте. Не потрібно переживати, якщо спочатку у вас не виходить, адже для всього потрібна практика. Звичайно, це потрібно відчувати і знати, як послабити ниточку, як її все-таки сильно затягнути, з якою силою. Тому, звичайно, практика і ще раз практика. І на перших роботах не потрібно розчаровуватися, а вибирати більш простіші роботи і з якими легше працювати. Зараз я вам більш детально покажу, як я вишиваю і як я протягую ниточку. Тепер покажу, як це виглядає наглядно. Отже, коли ви набрали бісеринку, ви затягуєте нитку. І старайтеся затягувати обережно і на перших порах перевіряти, чи не занадто сильно ви затягнули ниточку. Зараз я покажу, як не потрібно робити. Отже, ви протягуєте бісеринку, затягуєте і не потрібно отак додатково тягнути нитку. Цим самим ви затягуєте занадто сильно. Необхідно легенько просто підтягнути ниточку. Так? Ось я набираю бісеринку, проколююсь, і я акуратно затягую. Але при цьому я чітко відчуваю, чи тканина у мене рівна, чи нитка натягується. Не затягувати нитку, не натягувати її. Обережно, акуратно продівати бісеринку без сторонньої сили, тобто не потрібно сильно затягувати. Потрібно відчути, що бісеринка тримається, що вона не крутиться, але й не те, що ви її затягнули на тканині. Це дуже важливо.
І остання моя порада на сьогодні – це не прати вишивку в гарячій воді, адже тканина може збігтися і тим самим, навіть якщо малюнок лягає ідеально, можуть бути певні складки. Також не викручувати вишивку після прання і правильно зберігати тканину, на яку нанесений малюнок, для того, щоб в подальшому вона не деформувалася. Дякую за увагу! Надіюсь, дана інформація була вам цікава. Не забудьте поставити лайк. Всім до нових зустрічей!